Хочете, покажу вам справжній скарб. Це мій лоточок із речами, які майже неможливо продати. Тому виникла ідея здати це все в комісійний магазин. Ну і заодно зняти відео і розповісти вам, чи ще працюють комісійні магазини у 2025 році. Зараз це все розкладу, щоб більш детально показати, що тут маю, і розповім, що я хочу далі з цим робити. Ось таку кількість речей маю. Деякі речі з секонд-хенду купував, деякі речі дісталися мені із складу, на якому я пропрацював 4 роки. Він закрився, і всі ці речі нам давали як премію. Тут маємо невелику кількість штанів, ну як сказати невелику, мені б на півжиття вистачило. Спідниці, плаття, блузки, рубашки жіночі. Також колись купував окуляри, сподівався продати, заробити щось на цьому. Але нічого не купувалося, так вони в мене й залишилися. Напевно, вже лежать третій сезон. В цьому році навіть не виставляв, не пробував їх продати. Тому також віднесу, запропоную мінімальну ціну, аби просто позабирали і воно в мене не валялося. Розповім трохи про комісійний магазин. Цей магазин записувався ще півроку тому. Раніше, ніж за півроку, тебе не запишуть і не дозволять принести свої речі на комісію. Магазин знаходиться в доволі таки прохідному місці. Про всі умови, які пропонує магазин, який відсоток бере з продажу, розповім вже після того, як віднесу ці всі речі в комісійний магазин, чи взагалі це все готові вони взяти. І вже після цього розповім вам, чи ще реально продати речі в комісійному магазині в 2025 році. Іду в комісійний магазин, відношу речі. Зараз договоримось, на яких умовах будуть продаватися мої речі. Ну і після цього вже вам розповім, що до чого. Ось сам магазин. Знаходиться він на досить жвавому місці. Тут поряд є зупинка, магазин, доволі таки прохідне місце.
To jest taka kurtka w formie takiej koszuli.
Вийшов я з магазину. Залишилась в мене менша частина тих речей, яких я брав з собою. Не взяли по причині або того, що воно не по сезону, ну або матеріал на літо жаркий, такий як поліестер, не захотіла брати. Сказала, що візьме, коли більш буде прохолодніше. Все інше забрали. Про умови. Умови такі, що ти приносиш речі, Називаєш ціну, за яку ти хочеш продати. В принципі, з усіма цінами вона погоджується, яка б ця ціна не була. Я сказав їй так, що мені важливо це продати, а не просто, щоб воно в неї пролежало, тому я зробив максимально низьку ціну, вона навіть казала, давай дорожче, заберу, хай продається. Підписуєте договір, нам договір, і просто назначений термін мені назначили на жовтень місяць, на середину жовтня місяця приходиш, всі речі, які продалися, вона за ці речі по цінах, які вказані в умові, віддає тобі гроші. Відразу на цей же термін записався принести нові речі, ці ж самі віддам, що їй не підійшли по сезону, і маю ще більш таке осінньо-зимовий одяг. Спробую ще його залишити. Наскільки це вигідно, в принципі, я думаю, якщо я виставляв би це на якомусь Вінтеді, OLX або на якісь такі площадки з продажу, не так швидко, але перевиставлявши оголошення, його можна було б продати набагато дорожче, в два, може в 2,5 рази дорожче, чим я запропонував ціни їй. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, будемо щось цікаве придумувати. Дякую.